Здорово, це знов я, коротше. Сьогодні ми будемо лутати бочки на анархіях преміальних. Ну, я думаю, що там де лучше лут, ніж на обичних. Попробую, вот. І подивимося, що з цього получится сейчас. Ну і от перша находка не стала себе довго ждати, я відкриваю бочку, там хоруси, шлем на Z5, понож на Z5 і 32 тіски, я думав, просто обичних. За 32 рвати, і в той момент так кричав, що це капець, от це 101 анка. Можете подивитися, і от я далі йду шукати на 101, далі на 102, ні, далі на 201, далі на 301, на 501, на 601. І отак таки буду ходити, подивимося, що там буде. І так, итоги 101 анки, от. Тільки то, що я залутав, і більше, в принципі, нічого. Ну це вже хорошо, в принципі. Я підняв звідси десь лямів 10, от. Я окупився, так що все, давайте. А от і 201 анка. Це перша находка, от топор хороший, незеритовий дровосек, стак морковок, зажигалка, стержні ифрита, там кістки, ну і ще книжні полки, маки, ну вони вже не сильно ценні, так що я їх не забирав. І от це я вже, коротше, змонтірую, підвожу итоги 201 анки, тільки оце все, що я вам тільки що показав, це все, що я знайшов, і більше нічого не було. Подивимося, що буде на 301. І от на 301 знайшов от таку бочку, там, де, в принципі, для мене нічого цінного не було, я подивився навіть потім ціни на стріли, там було по 10 тисяч. І тільки зараз поняв, що наковальня була трохи дорога, але то все фігня, коротше, я забрав тільки дьявольські стріли і все. Все, включилось, щось не. Пацики, це, я не пам'ятаю, 201 вроді теж анка. І тут я забрав просто сет на За3, я не знаю, на що він мені, но. Нехай буде, там було все, крім нагрудника. Це, почекайте, яка це? Я не бачу щось. Це 301 вже, бачите, на вони, типа, всі, я не знаю, як так вийшло, що майже на всіх анках в мене було тільки по одній бочці з находками і все. Ну, не бочці, там деколи було. Ну, понял, в воронках нічого не було, в печках теж, ну, вот, тільки бочки остались. В сундуках теж було, кстати, пусто. Тут я ще на 301 анці, пацики, от. Коротше, відкриваю цю бочку перед цим, як включити запис. Там було два меча на 3, я не знаю, на що їх забрав. Зараз я би, напевно, їх не брав. Ну, подивимося, ще ролик знімаю, там би я їх забрав, напевно, от. Ролик теж скоро, кстати, вийде, і тоді я вам все покажу. Тут, пацки, коротше, літав по спавну біля варп підібрав 44 обсидіана і зажигалку. І от вже итоги 301 анки. Сейчас я вам все покажу. Чи так довго роздупляюся, не знаю, ну от. Ну, коротше, майже фул сет на За3, два меча на 3, обсидіан, зажигалка. Ну і все, і там ще дубові доски я взяв, щоб крафтити там потім якісь сундуки і таке. І так, пацки, на очереді 501 анка, от ще залутав пару стаків костної муки і пару заліза. Ну, не стаків, а так залізо. Коротше, отак. Тут я ще знайшов біля спавна прям майже стак, як його? Баранини жареної. І тут стак золота, стак заліза. Тут я ще знайшов, повізав і хорош. Коротше, тут я знайшов кіт князя, ну як кіт князя, деякі інструменти з нього, не як інструмент, там, ну, деякі часті з нього тут. Я ще дороге позабирав і вже від того, бачите, що я там позабирав, якщо я ще більше тут нічого не знайду. І так, пацки, це на кіт князя, я знайшов, коротше, 601, тут відкриваю цю бочку і просто офігів, це був рай зіллєвара просто. У мене немає шалкерів, я хотів перейти на анку, скласти все, а в мене, типа, я ще складу і просто візьму шалкера, поскладаю все.
І покажу це все потім. Ну і от фінальна 601 гамка, все, що я залутав звідси, от все по мелочі, в принципі. В шалкері ще ресурси, коротше, всякі нагрудник мій був. Ну от, ну не так аж і багато, як би хотілося, кланової. Та давайте мені ще давати там всякі подгон. Ну от, якщо хочете ще таких роликів, то пишіть в коментах.